Сьогодні ми з вами розберемо, як в'язати ось цей клин підйому. Він такий рівненький, як ви бачите, дуже гарно виходить. Ми на цьому прикладі цієї шкарпеточки. Ось на, на прикладі також показую. Ось він, бачите, йде клин підйому з однієї і з іншої сторони. Він дуже акуратний, гарно і гармонічно вписаний. Як це зробити? Дивіться, будь ласка, в цьому відео. Зараз ми з вами будемо піднімати петлі по стінки п'яточки. Це можна робити спицею, можна робити гачком, можна робити будь-яким зручним для вас способом. Вам потрібно буде піднімати петлі. Розпочинаємо не з першої петлі оцієї, а вже з наступної заводимо під дві половинки петлі. Ось отак, бачите? Щоб добре подивитися, і добре видно ці дві половиночки, і підхоплюємо нашу з вами ниточку. І так до кінця рядочка нам потрібно їх протягувати, петелечки. Спішити нікуди не потрібно, тому що якщо десь поспішиш, обов'язково щось пропустиш. А мені ще на камеру, то взагалі. Як бачимо, ми з вами дійшли до останніх петелечок. Оце я останні підняла, і якщо ми так залишимо пров'язувати, то буде тут дирка. Щоб цього не було, що роблю я? Я завжди піднімаю тут, дивлюся, де петля, уважно, ось оця, я її піднімаю, але не залишаю додатково, а одразу пров'язую з петлями нашої передньої частинки. Для цього знімаємо наш стопор і в'яжемо, стопу ми в'яжемо лицьовою гладдю, а передню частинку ми залишаємо наш з вами малюнок. І по малюночку у нас буде якраз <laughs> лицьова гладь. Тобто нам потрібно повернути цю спицю і ось таким чином. Ми потім її закриємо. Тоді дирочки не буде, дивіться. Ось бачите, ви бачите, дирочки нема. Але для цих цілей нам потрібна нова спиця. Я забула, запам'ятаю. Перев'язуємо наші петлі на передній частинки швиденько.
Як бути в цьому випадку? Також само вам потрібно уважно знайти не на ваші дві петлі, а поряд петлю. Ось вона, дивіться уважно, і за неї підняти. Це вже буде наступна спиця, чекайте, щоб не витягнути наші з вами петлі. Оп. Це вже буде для п'ятки спиця. І також таким же точно чином піднімаємо всі необхідні петлі. Будьте уважні, не пропустіть нічого, бо тоді кількість петель буде не відповідати дійсності. Тут також будьте уважні, тому що якщо ми зараз піднімемо цю петлю, у нас, бачите, вона йде тут. Тому я не піднімаю ніколи. Зараз ми з вами перерахуємо, скільки в нас петель вийшло на спицях. Так, ні. три, чотири, п'ять, дев'ять, десять. двадцять тут петель, тобто десять петель йде на одну спицю, десять на іншу. Як же ж бути? Зараз я відв'яжу десять петель на цю спицю, по малюночку лицевою гладдю. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одна сторона готова. І також ці десять перенесу на цю спицю. Таким чином ми з вами розподілили всі петлі і розподілили нашу п'яточку, петлі п'яточки для вив'язування нашого клину підйому. Для цього це в нас буде йти початок ряду, саме тому що він у нас і починався тут, якщо ви пам'ятаєте. Але треба тепер ми перераховуємо петлі на цій стороні спиці і на цій, вони мають бути однаковими. У мене вийшло двадцять сім петель на одній і двадцять сім на іншій. Я перераховувала, ви можете також перерахувати. І тепер нам потрібно, щоб на одній і на другій було по п'ятнадцять петель. Тобто нам потрібно робити кожному другому ряду збавляння. Ми зараз перший ряд пров'яжемо збавляння, я вам покажу, як це робиться. І потім ви будете робити це самостійно до тих пір, поки у вас на спицях не залишиться по п'ятнадцять петель. п'ятнадцять на одній і п'ятнадцять на другій. Тобто у вас має бути на першій і четвертій спиці на нашій, та перша, друга, третя і четверта. На ній має бути по п'ятнадцять петель, як і Попередньому ряду, тобто як і було в самому початку. Тобто нам потрібно зараз буде відв'язати двадцять шість рядів клину підйому. Розпочинаємо в'язати, і зараз ми на першій спиці пров'язуємо петлі лицьовими, так як стопа у нас в'яжеться лицьовими, до останніх трьох петель. Тобто в'язуємо двадцять чотири петлі, і останні три я вам покажу, як що робити. В'яжемо самостійно лицьовою гладдю. У вас має бути, бачите, якось виходить рисуночок. Отак. Не пол-, все буде добре, не переймайтеся. Так. До останніх трьох петель. І тепер дивимося, як іде наша шкарпетка. Наша шкарпетка йде, ось іде, да? Ось так вона буде йти. Тобто, куди нам потрібно оформувати наш клин, щоб у нас рівна була доріжка. Для цього в останніх трьох петлях ми її будемо пров'язувати з нахилом в праву сторону. Зараз у нас правильно лежать петлі, дивіться уважно. Тобто вони лежать ближньою дужечкою до нас, обидві, да? І ми заводимо спицю від себе в другу петлю і одночасно пров'язуємо дві лицьові. Ось так, бачите, і вона буде лягати правильно, і дуже гарно буде косичка виходити. І наступну лицьову петлю ви пров'язуєте. Далі в'яжемо петлі передньої частини відповідно до малюнку. В нашому випадку це зараз лицьові петлі йдуть. Тут зараз ми відв'язуємо петлю другої і третьої спиці відповідно до малюночку передньої частинки нашої шкарпеточки. Якщо у вас інший малюнок, ви можете будь-яким малюнком, не обов'язково брати такий малюнок, який відв'язала я. Це все залежить від вашого бажання. І переходимо до в'язання на четвертій спиці. Також нам потрібно зробити збавляння. Тут ми будемо працювати з першими трьома петлями. Ми знімаємо, пров'язуємо першу лицьову і розвертаємо петлі таким чином, щоб вони дивились до нас і були нахил в ліву сторону. Ось так. Оп.
Ось так, бачите? І тепер ви в'яжете до кінця четвертої спиці. Наступний другий ряд ви пров'язуєте без яких збавлянь, а третій ряд повторюємо, як перший в'яжемо, тобто робимо збавляння. І таким чином у вас має вийти, вив'язано буде двадцять шість рядів. Ви відв'яжете дуже чудовий, гарний клин підйому. Як відв'яжете двадцять шість рядів, ми з вами зустрінемося, і я розповім наші дальніші дії. Всім рівненьких петелечок. Що я маю надію, що у всіх все добре виходить. Ви зберігаєте малюнок і пров'язуєте повністю клин підйому. Якщо його в'язати ось таким чином, то ви бачите, який він буде охайний і дуже гарно вимальовуватись на наших виробів.